Всім привіт, шановне панство! Сьогодні 15 жовтня 2024 року. Досить приємна погода, трішки пасмурно, але не вітряно. Я вирішив з рідними покататися по знайомим гарним місцям, пошукати грибочки. І це вже перша знахідка. В цьому році у нас була дуже тривала посуха, тому активного плодоношення досі немає, незважаючи на сильні опади останній тиждень. Звісно, грибам треба певний час. Але так чи інакше, все одно попадаються гарні грибочки. А коли їх небагато, то пошук стає ще цікавішим. Залишайтеся зі мною, не забудьте підписатися на канал та підтримати вподобайкою. Подивіться, яке небо. По суті, ще ранок. Обожнюю ці місця. Тут багато є цікавих місцинок. Є і осики, і сосни, і береза, і інші види дерев. І от поїдемо вже в сам ліс звідси і там шукатимемо далі. Це пан моховичок. Його ми заберемо додому. А це, друзі, взагалі якесь диво. Ну, звісно, мухоморчики, вони самі по собі яскраві, всі їх знають. І вони дійсно прикрашають ліс. Але щоб отак ще й зрослися вкупу, то таке не кожен день побачиш. А в певний момент життя я побачив, що багато людей почало їх активно зрізати.
Хто там для якихось настоянок лікувальних, хто ще для чого. Я для себе прийняв рішення взагалі їх не чіпати, тому що з таким активним зрізанням мухоморів, як останні роки, то їх може взагалі не залишитися. Тому я їми просто милуюся, показую вам. Стосовно їх реальних якихось лікарських властивостей я точної інформації не маю. І вважаю, що потрібно таке залишати в лісі, хай собі плодяться, розпилюються і залишаються прикрасою. От. Тому бережіть і мухомори, і все живе. Ух ти! Оце для любителей зрізати гриби такі цінні. Дивіться. Зараз як побачите, яка в нього ніжка, довжина. І дійде, що ви залишаєте у землі пів гриба, а мало того, викручування не шкодить грибниці. Грибочки можна і зрізати, і викручувати, тому що міцелій під землею. І от коли ви викрутили, подивіться, пів такої молодої чудової ніжки ми зберегли. І весь гриб забрали. Після себе ямочку підкопали, закопали акуратненько, прикрили листячком, нічого не порушуючи, і все. І отаке чудо у вас в кошику. Бачите? Коли ви їх спилюєте, ви залишаєте купу класного плодового тіла просто у землі, що не має ну ніякого неестетичного сенсу і ніякої користі для лісу, по факту. Це науково доведені речі. Тому хто любить зрізати, зрізайте, але пам'ятайте, що велика частина гриба залишається в землі. Отакий красноголовець. Так, подивіться.
Чудовий осінній ліс, абсолютно чистий, тихий, ані душі. Хочу походити і тут, і встигнути ще в одну місцину. Думаю, часу мені вистачить, тому що все-таки я сьогодні виділив цей день суто під похід. Наповнитися позитивом від спілкуванням з лісу. Зняти сюжетик, показати щось гарненьке вам і порадіти самому. Перші знахідки вже є, красноголовчики я вам показав. Можливо, буде ще щось. Ух ти! Оце так маремуха, подивіться. Мухомор сіро-рожевий. Їстівний вид мухомора. Дуже смачний гриб, до речі, я кілька років вже їх готую. Колись моя знайома, хороша людина Ольга Пацаул з Дніпропетровщини розказала мені їх, як готувати. І я їх спробую, вони чудові. От якщо хочете спробувати дійсно смачний гриб, почитайте про мухомор сіро-рожевий. Він має такі темні сіренькі лусочки характерні. І при зрізанні зазвичай має певну ступінь почервоніння, порожевіння. Часто буває вражений хробачками. От. Тому має кілька явних таких ознак, за якими його можна відрізнити від його отруйних побратимів мухомора пантерного та інших. Отакий цікавий грибочок. Отак спробуй знайти щось класне, коли їх майже нема. Ще мухомор. Лізу по канаві. В канаві іноді попадається щось достойне. От буває, люди пишуть, та що там, пішли там назбирали. Ні, це так не робиться. Пішли назбирали, це буває не так і часто, ви самі знаєте. Коли співпадає нормально температура, вологість і всі інші фактори, от тоді бувають отакі моменти, що дійсно працює.
А так це дуже ретельний і трудовий пошук. До речі, дивіться, що я знайшов. Я не бачив його до того, як починав знімати цей фрагмент для вас. Я просто його знайшов при вас. Ліз по канаві, яку знаю, і знайшов. Дивіться. Хто це у нас? Опа. Це у нас Болетус едуліс. Білий гриб звичайний. Є. Такий добув. Клас. Радий, що показав вам його. З ними поки що у нас в Броварському районі дійсно туго. Але знайшов супер емоції. Отак от лізеш, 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 нічого, нічого, а потім є. Так, друзі, пішов я далі по своїм чагарничкам і попався мені вже отакий малюк. Ух, яка ніжка класна в нього довга. Дивіться, який білий грибочок. Це така ідеальна кондиція. Дуже вони трудові поки що. Не знаю, що буде далі. Там по всім прогнозам якісь похолодання. Я вам чесно скажу, якщо плодоношення таки почнеться активне, вони навіть і після невеличких заморозків все одно тримаються. І не раз я збирав, і все було окей. Але потрібно, щоб почалося те плодоношення. І отут ніколи не вгадаєш, чи встигне до заморозків початися плодоношення, чи ні. Поки що дуже локальне, як бачите. Я їх знаходжу. Але це дуже трудовий білий грибочок, і від того він, ну, особливо цінний для мене. Щасливий, що показав його вам. Потрошку кошик наповнюється.
Що, друзі, добряче я потрудився, поки знайшов цю місцину. Подивіться, всередині великого лісу дуже важко знайти, фактично нема. І вже потім я пішов в маленькі такі, як рощі, як правильно сказати. Ось почав знаходити таке чудо. Ух ти, попробуй дістати. Знову таки бачимо, да? Скільки гриба було під землею. Я його дістав акуратненько, закрив після нього ямочку, щоб температура збереглася та, яка там має бути. І грибочок забрав. Отака краса, друзі. Неймовірно, я щасливий. Скільки я сьогодні виходив, ого-го. Але воно того варто. Дивіться, друзі, які класні великі опеньки ще попадаються сьогодні. Я, чесно кажучи, не очікував на такі знахідки, тому що все-таки, ну, більш спочатку на хвойний ліс орієнтувалися, але, як бачимо, отака краса, подивіться. Бачите, які спіднички у них класні. Оба на ніжках. Отакі чудові грибочки. Тож у нас виходить сьогодні ще й опеньок. Дуже гарні. Ну що, грибочки добули. Класний похід з рідними. Хочу подякувати всім за підтримку сюжетів, перегляди. От. Попалися нам сьогодні білі гриби, хоч і трудові, але дуже красиві і молоді. Красноголовці, моховички, парасольки і, можливо, попадеться щось іще. Але те, що попадеться далі, в цей сюжет уже не попаде. А далі ми поїдемо ще в одну локацію і спробуємо знайти опеньки. Підписуйтесь на канал, всім вам дякую за вашу підтримку.